Тут прям вікна заколочені. Двері закриті. Я туди ще пробратися? Блін, у мене знову сон заважає. Так. Ну добре, що в мене якби монтування є, тому я зараз і. Прибираю. Добре, всі тоді знімаю. Так, вже хтось йде. Щури тут бігають. Жесть. Ну тут мені подобається, тут прям і жити можна, тому що тут вікна дуже сильно заблоковані, тобто ну, ніхто не зайде сюди, крім як через двері. Тобто, якщо двері захистити, то тут буде чудове помешкання таке. Ще й ліжко якесь є. Середньої якості. Окей. Це що? Ні, це нічого. Це якась ванна, да, чи що? Пусті полиці тут є. <clears throat> Ну тут, якщо поприбирати, так тут нормальна така територія. Є якийсь підвал. Опа.